ЖИТТЯ, як іти тротуаром. Життя, як іти тротуаром, де в тебе скидають стократ подихи із перегаром, французьких духів аромат. Дим цигаркової поті і де виривається з пут старече лице у скорботі, регіт й доторканість рук. Де ходять водночас, що дивно, поряд весна і зима. Комусь і весною там зимно, для когось і взимку весна. У шумові різноголосся, одягу барвах рясних, вітер гортає волосся, роки і долі у них. Нікому й ніхто не потрібен в потоці тії товчії. Людина іде, як годинник, що спиниться сам по собі. Й коли та наступить хвилина, примиренням вирівня фронт, її покладуть в домовину й відправлять до Бога в ремонт.